Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зе Ес Ер Еф в районі Бахмута використовують беззбройних солдатів, які просуваються у бік позицій Зе Ес У, але не можуть відступити через загороджувальні загони позаду, пише ен вай ті. Російська армія виставляє загороджувальні загони під Бахмутом і беззбройних солдатів для просування вперед. Про це пише видання New York Times з посиланням на розповіді командирів підрозділів Сил оборони України. За словами українських захисників, які дали коментарі ен вай ті, за відступ російським солдатам загрожує розстріл чи позбавлення волі. Так, в кишені одного із вбитих окупантів Зе Ес У знайшли документ, в якому значиться, що за дезертирство військовослужбовцям Зе Ес Ер Еф загрожує страта. Зокрема, також оприлюднені аудіоперехоплення росіян, де теж йдеться про розстріл за залишення місця бою. Українські захисники продемонстрували журналістам відео з-під Бахмута, зроблене з дрона, на якому видно, як російський солдат просувається в бік позицій Зе Ес У. Після того, як він потрапив під обстріл, він хотів втекти, але потім повернувся назад і продовжив просування. Командир підрозділу аеророзвідки Зе Ес У Ярослав розповів, що у російського солдата не було зброї, а Зе Ес У називає подібних йому копачами. Солдатів Ер Еф без зброї з самими лопатами відправляють в бік позицій Зе Ес У копати окопи, або ж вони займаються доправленням боєприпасів. Зе Ес У відзначають хороший розподіл завдань росіян, які йдуть в наступ, особливо їхнє вміння швидко окопуватися на захоплених ділянках. Незабаром в них з'являється ціле село, сказав Ярослав з аеророзвідки. Раніше російські окупанти, яких мобілізували в Іркутську У Р Ф і перекинули до України, влаштували бунт. Вони невдоволені тим, що мають виконувати злочинні накази керівництва так званої Де Ен Ер та йти в бій без підтримки. За їхніми словами, їх не тільки ліквідовують Зе Ес У, а й розстрілюють свої ж, коли вони не хочуть йти на штурм. Військовослужбовці Зе Ес Ер Еф з полку чотирнадцять тридцять дев'ять, який дислокується в місті Іркутськ, з подібним протестом вже виступали у січні цього року. Свої звернення вони викладають в мережі. Бійців територіальної оборони за один день сформували в штурмові загони та направили штурмувати опорний пункт Авдіївки. Без підтримки артилерії, зв'язку, саперів, розвідки на забій, скаржаться вояки Зе Ес Ер Еф. За їхніми словами, їх не тільки ліквідовують Зе Ес У, а й розстрілюють свої ж, коли вони не хочуть йти на штурм. Командири Де Ен Ер ведуть вогонь з кулеметів і Бе Ем Пе по наших мобілізованих через те, що вони відмовляються приєднуватися до штурмових підрозділів. Звертатися до місцевої військової прокуратури немає сенсу, оскільки вони в повній змові з командуванням. На цей момент цей батальйон майже повністю знищений, розповідає один із військовослужбовців. Наприкінці окупанти поскаржилися, що їхній підрозділ перебуває у безвихідному становищі, а їхнє керівництво не дбає про їхнє життя. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.